Так, усім привіт! Я завжди записувала відео і ніколи не представляла себе, хто я така. Е, я звичайна людина, яка любить творчість. Е, мене звати Марина, це мій канал, я його почала вести давно. Е, спочатку я тут знімала і виставляла відео майстер-клас, різні в'язала іграшки на відео, щоб вас навчити. Ось. Потім мені чомусь захотілося зробити, перейти на влогові самі відео і знімати, як проходить моя творча робоча неділя, що я роблю, які роботи, процеси. Мене такі відео надихають. Я теж люблю дивитися YouTube, коли, наприклад, я в'яжу або шию іграшки, і спостерігати за якимись іншими майстринями або взагалі за цікавими контентами, і теж там знаходжу натхнення для себе. Ось. Надіюсь, що я теж надихаю когось, хоча б одного, і це вже результат. Ось. Так що я проживаю в Україні, в Києві. У нас зараз не самі позитивні часи в нашій країні. Всі, всім відомо, що у нас йде війна. Ось, і ми боремось. Боремось, як можемо. <laughs> Да? Ось, я думаю, що все в нас буде добре. Все має бути добре. І я хочу жити в Україні і нікуди я виїжджати не хочу. Ось так. Тому е, на своїх, е, в своїх відео я буду віщати про все, що мене надихає. Можливо, я ж кажу, можливо, воно буде надихати і вас. Е, можливо, я знайду когось е, такої ж, <laughs> ой, такої ж думки. Мені дуже приємно, що ви залишаєте коментарі, ви мене дуже підтримуєте, ви знаєте, що YouTube любить коментарі, любить лайки і перегляди, звісно. Ось, тому дякую вам всім за підтримку. Ой! Дякую всім за підтримку, дякую, що пишете, дякую, що дивитесь. І я буду намагатися робити все, що від мене залежить.
Так, я дістала моточок пряжі. Буду в'язати ще одну підставочку для окулярів. Мене її замовили. Я ось... У мене був такий моточок пряжі. Що це за пряжа, я не пам'ятаю. Етикетки немає. Я її беру в дві ниточки в'яжу, щоб вона була товща. Взагалі, я думаю, мені б хотілося, <laughs> я думаю, мені б хотілося ем, товщу взяти пряжу, спробувати саме таку прям товсту, нормальну, можливо, навіть в чотири ниточки, якщо цей моточок. А, і буде, мені здається, краще виглядати. Ось, але так як захотіли прям таку саму, як я робила, то буду брати знову цей моточок і робити підставочку для окулярів. Пізніше покажу вам. Так, зв'язала основу. Основу в'язала по овалу, цепочку набрала таку, щоб ось була по розміру окулярів. Так, і обов'язково відпарити. Відпарюю і буду в'язати вже бортики переходити. Ось, почала. Ось так. Так, ну що ж, вже готові. Зараз тільки мені залишилося приклеїти оченята. Оченята я беру ось такі, які на клей садяться. Ось такі чорні в мене були. І зараз приклею їх і вже буду відправляти. Ну, погляньте на цю дівчинку, просто квіточка весна. Я їй вже зробила цю кофтинку. Ось, поставила на цю підставочку. Погляньте, як вона нарядно виглядає, да? Якщо е, ставити десь в себе е, на... Ну, де? Де ставити? Десь на поличку або на комод, е, прикрашати свій інтер'єр. Ну, погляньте, як прикольно виглядає. Мені подобається. Ну, це в моєму стилі таке все. Е, ніжне, в квіточках. І ведмедик мені дуже подобається. Я в захваті від цих ведмедиків. Так, далі, що я ще зробила? Поки були вихідні, я розкроїла ведмедика ось з коричневої тканинки.
І е, також е, в мене залишався шматочок сіренької, і я зробила міні-зайку, теж розкроїла, буду шити. А це в мене, коротше, був е, такий пакетик, ну, типу ось такий, да? В ньому було вже давно-давно лежав ведмедик розкроєний, міні-ведмедик. Коротше, я була необережна, залишила його на дивані і е, пішла з дому. Потім, коли прийшла, я бачу, що ці всі детальки вже розкидані по полу. Цього пакетика немає. Тобто моя собака поки розважалася, поки мене нема. І е, тепер е, деяких деталей е, для цього ведмедика, щоб його завершити, немає. Тобто там де, деякі детальки залишилися в тому пакетику. Тобто голова є, немає ручок, немає тіла. Ось. Я вже я не знаю, котра неділя я не можу знайти той пакет. Ну, вона ж не могла його з'їсти, не могла з'їсти. А де він? Ну, не знаю. Може, якось знайдеться. <laughs> Ось, тому така історія цього ведмедика. Можливо, підберу якусь тканинку схожу, ну, і дошью його, просто буде такий якийсь ведмедик. Так, ще зв'язала зайку свою. Зайка довгі вушка. На неї є майстер-клас, якщо хто бажає зв'язати. На ютубі є відео, як я в'яжу ось ці вушка, щоб вони такими ажурними вийшли. І що я хотіла сказати, що я в цей раз я взяла замість Himalaya Dolphin Baby, взяла Volans пряжу. Немає етикетки в мене поруч. <clears throat> Але що я хочу сказати, що ця пряжа просто, просто капець, яка м'ягенька. Вона така приємна, і я бачу, що я хочу <laughs> в'язати е, іграшки вже саме з пряжі Volans. Вона і в роботі дуже приємна. Е, вона не сипеться. І, ну, ну, взагалі, чесно кажу, дуже м'якенька, вона прям така, ну, я не знаю, така бархатна, прям така, знаєте, дуже прикольна. А, і е, розмір виходить такий самий іграшки.
<clears throat> Ось платічко в мене в Himalaya Dolphin Baby зв'язано. А, і ще вона така більш ем, товстіша, більш така збитіша, ніж Himalaya Dolphin Baby. Ну, тобто, Volans, е, спробуйте, там Bunny, Baby Bunny, якось так називається. Десь знайду. А, я вставлю картинку, вставлю, як вона виглядає. Отже, рекомендую, спробуйте. Дуже прикольно. Дуже прикольно в роботі взагалі. Я тепер хочу з неї в'язати. Ну, не знаю, ці коти — це якісь космічні створіння. Сидить і наблюдає за всіма. Кс-кс-кс. Кисуха. Трошки естетичного кадру. <laughs> Ой, не знаю, чи в мене вийшло, чи не вийшло. Я вже розлила цей чай. Ой, коротше, з мене такий контент, відеомейкер. Ще той. Так, сідаю пити чай і буду завтракати. Снідати, да? Снідати. Усім приємного апетиту, хто теж снідає або вечеряє. Так, усім привіт. Я нарешті повернулася вже до вас лицем. І хочу зараз показати. Я отримала пряжу букле. Мені ще потрібно доробити ведмедика одного на замовлення і відправити його. І, до речі, ви мене питали, чи тяжко і важко в'язати з букле пряжі. Ну, такої відповіді якби немає, важко чи ні. Мені ні, мені не важко, мені по приколу її в'язати, з неї в'язати. Ось, але все індивідуально. Треба пробувати. Ем, може, вона у вас піде як по маслу, як я кажу, а може буде і складно. Е, потрібно рахувати стовпчики обов'язково потрібно, бо можна загубитися. Ну, тобто я рахую їх обов'язково в кожному ряду. І можна навіть використовувати ось такий гаджет, який рахує ряди. Ось, щоб не загубитися. Так що просто пробуйте. Можливо, вам зайде, можливо, буде супер. Також е, хочу показати, я дістала вже нову лялю.
Е, хочу зробити таку афроамериканочку. Ем, і вона у мене буде з синіми такими ем, волосами. Волоссям. Синім волоссям. Е, коротше, мені цей так колір сподобався, він новий у майстрині, якої я беру волосечко. Е, такий насичено синій, дуже насичено синій. Ось, і я думаю, що саме для темненької дівчинки буде дуже виглядати колоритно. І її треба ще розібрати і склас, е, розібрати. А ось така буде лялечка, вона вже в мене розібрана, от з цим волосечком. Ось така буде моднява дівчинка з дуже гарним прокрашеним волоссям. Я, до речі, теж хочу таку покраску. Треба звернутися до майстра. Хай вона мені пофарбує теж так волосся. Отже, будемо ще з цим працювати. Далі покажу вам ще. А нарешті я вчора дошила платічко. Ще немає гудзика, але воно вже зроблене. Ось таке. Знаєте, я зараз дивлюся серіал, і нехай так, здається, так, здається, <laughs> здається, називається так. Там, типу, продовження серіалу «Секс в місті» і «Секс і місто», да? Отже, ви мене зрозуміли. І там у Сари Джесіки Паркер дуже круті наряди, що мене надихнуло на створення ось такої пишної, шикарної ем, сукні. Коротше, погляньте той серіал, він е, прикольний, але там вісімнадцять плюс обов'язково. Чи скільки зараз треба? шістнадцять плюс, чи вісімнадцять плюс, чи двадцять плюс. Коротше, ем, ви мене зрозуміли. Ось. А, і що ще? І мені цікаво, чи є в мене тут такі самі огородники, як і я. Сьогодні мене трошки так штормить, бо сьогодні сонечко вийшло і класний настрій. Так ось, е, я зайшла в магазинчик з насінням. І що? Хочу ось в першу чергу мікрозелень посадити. Горох. Я обожнюю горох мікрозелень, це просто ням-ням-ням. Ось, хочу спробувати. Я мікрозелень ще не саджала і не знаю, як вони будуть себе поводити. Потім е, горох. Ми любимо всі горох, коли він молодий, солодкий, тому м, посадимо. Перчик. Перчик вже треба садити. Хочу спробувати огірочки. Потім ці чорнобривці хочу теж посадити. Е, і ось такі помідори. <laughs> Ой, ой, я навіть дві взяла. Ой, буду тоді дві. Нічого. Думала, одну потягнула. А, коротше, не знаю, чи вам цікаво <laughs> взагалі таке е, контент, садогород, но мені цікаво. Я з минулого року почала цим цікавитися і спробувала навіть посадити помідори і огірки. Е, і що? Помідори у нас був урожай маленький. Вони, я їх трішки рано висадила в ґрунт, і вони померзли. Багато померзло помідорів. Ну, коротше, я не експерт в цих справах, але буду вчитися. Мені цікаво. Просто буду, не знаю, теж творчо до цього підходжу. Цікаво спостерігати, як воно все проростає і що з цього, з цієї насінинки виходить. Ось. А помідор був смачний. З городу, свого городу він був дуже смачний. Ніяк не зрівняти його з купленим помідором. Домашній є домашній. Ось. Е, і буду звітувати вам, можливо, з цього щось вийде. І побачимо. І в цьому році я, звісно, мрію, хочу реалізувати таку задумку свою, зробити, ну, не високі грядки, але зробити естетичний город, естетичні грядки, можна так сказати. Ну, можливо, теж, якщо це все реалізується, вийде, то буду показувати вам. Ось, як воно там буде вже, я, я, я не знаю. Але буду м, намагатися. Ось. Е, поки що все. Ну що ж, ось е, знову букляшний ведмедик. Будемо його готувати до відправки. Носик полакувала і чекаю, поки він підсохне. Сижу і працюю над лялечками.
Так, зробили світло, наче я свята. Коротше, роблю я ось лялечку темненьку, пиляю і, і ось біленьку пиляю. Е, темненьку пиляти набагато складніше, тут багато роботи, мудохатися треба більше, щоб так показати. Фокус не береться. Ну, тут такий пластик темний, і треба дуже добре так пиляти і шліфувати. Ось. А біленьку набагато легше робити. Так. Так, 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 так. І я працюю. І скоро покажу вам вже відшліфований, напевно, результат. Бо зараз я тільки роблю форму і довожу її до ідеалу. Тут треба, щоб не було ніяких е, сколів, морщинок, ямочок, щоб все було гладенько потрібно робити. Ну і шліфувати вже потім взагалі до рівнесенького тону шкіри. Ось. Цю. Над цією я вже награлася, чесно, <laughs> вже не можу. Тут є ще роботи, капець. Багато роботи, а особливо, знаєте, коли е, робиш її ввечері при такому освітленні, освітлення таке собі. І потім зранку дивишся біля вікна на панельку і таке, боже, що за ужас. Ем, тому ніколи не потрібно завершувати е, лялечку робити ввечері. Обов'язково на ранок ми її продивляємося і коригуємо, шліфуємо, що потрібно дошліфувати, щоб не було там ніяких цих ямочок. І так само це стосується макіяжу. Ні в якому разі ми не робимо ввечері макіяж, тому що на ранок буде вау. Буде такий цікавий макіяж, як, знаєте, після нагуляної ночі. Так що покажемось далі.
Так, ну що ж, в цьому році перша моя посадка – це у нас гіацинти. Мені принесли е, цибульки гіацинтів. І м, я ось посадила їх в такий горщичок. І буду чекати вже на квіточки. Я вже тут приготувала земельку. І е, я згадала, що в мене є ось така е, Така візитівка, не знаю, як її назвати. Це коли мені Олічка прислала подаруночок з Мадейри. Ось, там була ось така штучка. І тут є у нас насіння. І зараз я посажу і будемо дивитися, що з цього вийде. Мені вже цікаво. Нарешті вже весна, і я вже можу її використати.